Привіт, друзі! Зустрічайте автономний обігрівач EIBERMANN 5000W D5. Новинку, яка перевершить усі ваші очікування. Надійний, функціональний і доступний. Це не просто обігрівач, це рішення, яке забезпечить комфорт у будь-яких умовах. Чому саме EIBERMANN? Почнемо з деталей. Вага всього 4 кг, компактний і зручний для монтажу. Плата ідентична преміум обігрівачам Eberspächer, що забезпечує стабільну роботу. Професійний насос Eberspächer – це надійна подача палива для економного використання. Свіча накалу Kyocera забезпечує швидкий старт навіть у сильний мороз. А ще тихий глушник, який робить роботу пристрою майже безшумною. Хочеш бути в курсі всіх наших новинок? Підписуйся на наші соцмережі та лови свою персональну знижку. Універсальність – це EIBERMANN 5000W. Завдяки можливості роботи на 12 і 24 вольта ви можете використовувати його будь-де – у легкових авто, вантажівках, спецтехніці чи навіть у човнах. Працює від вбудованого бака на 5 літрів, якого вистачає на 24 години або напряму від паливного бака автомобіля. Економний та ефективний. На мінімальній потужності споживає лише 100 грам палива, на максимальній до 300 грам в годину. А якщо до зручності, LCD-дисплей дозволяє швидко контролювати параметри, а пульт дистанційного керування працює на відстані до 100 метрів. Обігрівач відповідає екологічному стандарту Євро 3. Його можна використовувати навіть там, де заборонено працювати двигуну. Завдяки системі гасіння іскор та металоазбестовій прокладці пристрій працює безпечно навіть у складних умовах. А рівень шуму менше 45 дБ забезпечує максимальний комфорт. Все, що вам потрібно, уже в комплекті. Простий монтаж, який ви зможете виконати навіть самостійно, без зайвих витрат. Не відкладайте комфорт на потім. Замовляйте EIBERMANN 5000W D5 вже сьогодні. Надійність, ефективність і ціна, яка вас здивує. Скануйте QR-код та переходьте на сайт прямо зараз. EIBERMANN – це більше, ніж обігрівач. Це тепло, яке ви шукаєте. Це тепло, на яке ви заслуговуєте.